Привіт, малята! Пропоную вам послухати вірш "Цибулини". На городі цибулини відзначають іменини. Повсідалися в рядочки, одягли нові сорочки, запросили буряка, диню, моркву, огірка. І танцюють, і співають, боки сонцю підставляють. На городі веселини, всі святкують іменини. Діти, а ви уважно слухали вірш? Скажіть мені, а хто відзначає іменини? Правильно, цибулини. А кого вони запросили до себе на свято? Вірно, буряка, диню, моркву, огірка. А що вони всі роблять на городі? Танцюють та співають. Молодці, діти, ви дуже розумні. Пропоную вам ще раз прочитати вірш "Цибулини" разом з батьками. До побачення, до нових зустрічей!